Центр вивчення корейської мови при філологічному факультеті Чорноморського університету відкрився торік першого вересня. Відтак далекосхідного вірку опанували близько вісімдесяти миколаївців, не лише спудеїв Могилянки, а й просто цікавих городян. Успіх експерименту надихнув керівництво вишу до збільшення меню мовознавчих послуг.
Такий інтерес до цього, да, що е, є сподівання, що врешті-решт ця, цей процес буде розвиватися доволі швидко. Але ми розвиваємо не тільки корейську мову, так само ми розвиваємо ще китайську і найближчим часом е, я хотів би відкрити турецьку мову.
Досягнення миколаївців в опануванні корейської визнали і носії цієї дуже непростої мови, спеціально запрошені викладачі з південнокорейського вишу Седжонг. Кращих слухачів могилянських курсів тепер чекає стажування за кордоном.
Им нравится учить корейский язык, потому что им нравится корейская культура и корейские певцы, песни, кей-поп. Им очень нравится, и у них все получается. А некоторые из них уедут в октябре в Южную Корею.
Олексій Гаркуша та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».
Поэтому я желаю вам всем.